Мене звати Тамара Мартиненко, я лікар-терапевт і лікар-нутриціолог. З продукцією компанії Nature Sunshine Product я знайома уже теж двадцять років, сама особисто користуюсь двадцять років, вся моя сім'я користується цими продуктами, практично вся сім'я, всі знайомі, хто мене почув, хто не почув, але практично всі знають і більшість користується. Я на повну зайнятість дванадцять років. Тільки працюю в компанії ен ес пі, користуюсь, якщо говорити про БАДи, про нутрицевтики, вітаміни, особисто для свого здоров'я я користуюсь також тільки продукцією компанії Nature Sunshine Product. Хочу коротко розказати таких три результати, які я отримала у своїх клієнтів чи у своїх пацієнтів останнім часом. Ці три результати я їх об'єднала. Чому? Тому що це результати двох молодих жінок і одної дівчини, підлітка. Чому я їх об'єднала? Тому що в них були однакові проблеми. Звісно, в кожної з них були свої нюанси, свій різний базовий рівень здоров'я, але вони всі страждали на акне. І всі довго і безрезультатно лікувались дерматологів і косметологів. Було витрачено багато грошей і часу, але результат був мінімальний. І я думаю, що ви вже всі зрозуміли, чому був цей результат мінімальний після того, як ви послухали зв'язок всіх органів і систем з шлунково-кишковим трактом, тому що вони лікувались в основному, все робили для шкіри, хоча вони ходили в такі у нас хороші центри в Вінниці, і в хороших були крутих косметологів, отак, як я сказала, було потрачено вже море зусиль. Ну і якщо сказати дівчина-підліток, то вона якби ну, не стільки часу потратила, враховуючи скільки їй самій років, але років два вона лікувалася. Причому дуже дорогі процедури її мама водила, тому що дів-, це дівчинка, це лице, і, звісно, хотіли отримати результат. От. І дві дівчини, дві молоді жінки, як я сказала, вони були приблизно однакового віку, їм було приблизно по двадцять вісім років, і вони лікувались десь приблизно з двадцяти років. Так от, хочу сказати, вони отримали, як я вже сказала, дуже чудовий результат, і причому покращення наставало дуже швидко. Воно наставало буквально, ну, звісно, не повністю вони, все змінювалося за перший місяць, але отаке от покращення було за три, за буквально за три тижні. Дівчина Світлана, яка в мене консультувалася, вона отримала результат буквально на хлорофілі і подарко, і ріп'ях. І це, цей результат уже перший, він був за два тижні. У мене це є документально. Тобто, я думаю, що ви всі вже зрозуміли цей зв'язок і, ну, з усіма абсолютно органами, тому я бажаю вам всім отримати свої жадані результати, і ви вже знаєте, з чого починати.